З імплантами мені простіше годувати дитину, ніж було без.
Опа! <laughs> А тут, будь ласочка, поподробніше, тому що багато журналістів питають, коли треба робити імпланти.
І це...
В тебе є е, такий досвід, що ти робила і після годування, да, і, і можна сказати, до.
І до, так.
Так, розповідай, як це, як, що таке легше? Нам взагалі, чоловікам, не зрозуміло, що таке легше.
От перше ГВ. Перше ГВ, яке було в мене, просто зараз себе багато хто впізнає. Перша дитина, ти в стресі, ти в шоці, ти ніби начитала книжки, кажеш, мені не треба допомоги. І тут стається воно. Воно лежить збоку, в тебе приходить молоко, тебе розперло до п'ятого-шостого розміру. Ти в шоці, воно в шоці, чоловік в шоці. І в мене було дуже болюче ГВ. У мене, я хоч худенька така, але дуже молочна, в мене було дуже багато молока, мене розпирало так, прям комками такими. Я рятувалася, кап, боже, що тільки не робила? Ці, знаєте, народні методи, я все пройшла. Капусти, масажі. Було дуже боляче. Мені було важче перенести а, післяопераційний, в мене було три кесаревих, післяопераційний період тут, ніж ГВ.